Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот. Дивимося сьогодні топовий реплей на найстарішому танку, один з найстаріших танків взагалі World of Tanks іс сім. Граємо ми сьогодні на мапі Ерленберг. Сьогодні, сьогодні з нами грає гравець з ніком Willing сімдесят чотири. І трішечки відразу пробіжимося по гарматі. У нас тут сто тридцятиміліметрова гармата. Бачимо, тільки підкаліберні снаряди возить наш автор реплею. Пробивають вони триста три міліметри бронепробиття та чотириста дев'яносто разової шкоди. І також має ще дві, два осколково-фугасних снаряди. шістсот сорок забирають за постріл та шістдесят вісім міліметрів пробивають броні. Тож відразу по бою дивимося, нас кидає до дев'яток по одній артилерії в командах та по одному, по одному легкому танку. І поки я тут говорив, вже три паки дає наш автор реплею. Тож, швидше за все, наш автор реплею грає на результат. Як бачимо, підкаліберні голдові снаряди. Скажу я вам, як для важкого танка, вони пробивають дуже мало. триста три міліметри бронепробиття. От, наприклад, останнє, останнє відео, яке я робив, це на об'єкт два шість вісім. Якщо не помиляю, останнє чи передостаннє, то там були стандартні снаряди, оці дешевші, триста три міліметри бронепробиття пробивали стандартними снарядами. Оце важкий танк, який повинен е, перестрілюватися в лоб. Як пробивати, наприклад, Е сто в башню, там триста десять міліметрів під прямим кутом, невідомо, але нічого, подивимося. До речі, це один з найстаріших танків в грі. Вони, от він був один з найперших введений в гру. Хто не знав, ще раз повторюся. Так, у нас тут Т Н Х, бачимо бортик і, боже, не пробиваємо, не знаю, швидше за все, лівіше чуть-чуть полетіло. Не, про-, не влучаємо ми в броню, тисяча чотириста вісімдесят завданої шкоди в кишені, рахунок один два. І дивимося на хітпойнти команд, ми програємо вже на три тисячі хітпойнтів, зводимося в шішку і п'ятсот п'ять хітпойнтів вилітає по дев'ятому чеху, якщо я не помиляюся, дев'ятого, дев'ятого рівня Т Н Х. Оцей барабан на чотириста сорок за, за постріл, два снаряди в барабані в нього, і чотири, п'ятсот сорок три вилітає, боже, шикарна альфа вилітає, нагадую, чотириста дев'яносто разової шкоди. Бачимо вже тут Іса сьомого. І сьомий вже приїжджає сюди так в наглу. Подивіться, як ми в наглу до нього приїжджаємо. Борт башні на чотириста вісімдесят два, допомагаємо нашому Т дев'яносто п'ять, ми його обкружили вже. Зараз будемо насовувати по перезарядці, і сьомий починає тікати, ми зводимося. Так, гармата Т дев'яносто п'ять, і ми влучаємо в гармату нашого союзного Т дев'яносто п'ять. Як обідно, Леопард один, невідомо звідки він стріляє, швидше за все, з отої вулиці він переїжджає вже, е, як бачимо, на правій частині, нульова лінія, він вже повністю наші, не наші, верніше, противники прожимають нульову лінію, прожимають, знищують наших союзників там. В цьому бою ми мусимо захопити їхню базу або Всіх противників перестріляти, так. Ми влучаємо, в лючок влучаємо Тортойсу на чотириста дев'яносто шість хітпонтів, він залишається шотний, звичайно. Так, Т дев'яносто п'ятого він повністю розніс нашого союзного майже. Ми його врятовуємо, у нього там якісь копійочки хітпонтів залишилося, триста шістдесят один хітпонт злизуємо ми з Тортойса ворожого. Подивіться, те, тринадцять дев'яносто приїжджає в лоб, ми його беремо на автоприціл, пробиваємо на п'ятсот тридцять шість хітпонтів. Він якось умудрився ще й нас в попу не пробити, невідомо як. Рахунок шість дев'ять, треба витягувати цей непростий бій, треба насовувати по перезарядці. Забираємо, мінусуємо ми гармату противника у вигляді дев'яностика, чотириста тринадцять хітпонтів, вилітає, всі злизали. І починаємо агресувати на Т Н Х дев'ятого рівня. Так, чому він стоїть бортом, невідомо. Ми його пробиваємо в борт на п'ятсот сорок два, він нам влучає гусеницю, і взагалі ні одного пострілу він нам не дав. Він, нагадаю, міг дев'ятсот сміло нам вибивати, але ми його впевнено забираємо в ангар, чотириста вісімдесят хітпонтів вилітає по ньому. Бачимо відразу, пато-танк приїжджає до нас, він уже в жопу хотів нам насовувати. шість шістсот настрілював, так, він визирає, ми, можливо, в лючок дамо так, чотириста вісімдесят хітпонтів ми вицілюємо, залітаємо в лючок. Могло б, міг бути і рикошет, тому що це підкаліберні снаряди, як ви знаєте, десять одинадцять рахунок, ми йдемо одна нога в ногу з противниками по хітпойнтам на команду. Тут уже Леопард один підключається до паттон танка ворожого. І треба якось витягувати з цієї ситуації. Бачимо, наші союзники, не нас, наших союзників взагалі біля нас немає. Ми тут наодинці, можуть нас противники розвести і просто нас забрати в ангар. Подивіться, я хотів тільки сказати, що нам треба акуратно грати, як наш автореплей мчиться на Пантон танка та Леопарда один. Будемо дивитися, що зараз буде робити наш автореплей. сім тисяч сто набитого, і цього нам, звичайно, замало. І три фрага в кишені, до речі. Пропихаємо ми труп нашого союзного Т тридцять, маса у нього теж досить непогана. Бачимо, ми його ледве штовхаємо. І Паттон танк, куди він мчить, не знаю, можливо, він не бачить нашого автореплею, ми даємо йому, даємо йому в борт на чотириста вісімдесят шість хітпонтів, можливо, вдасться ще одну пайку дати до тої пори, поки він закатиться. Так і ні, встигає він втекти, і їдемо в сторону Леопарда один. Наші союзники вже починають стягуватися. Наша союзна бабаха саме ближче, найближче стоїть біля Леопарда один. Тут уже так, в борт присилаємо на п'ятсот вісімнадцять, в відповідь получаємо на чотириста двадцять сім хітпонтів. вісім тисяч сто п'ять хітпонтів у нас вже в кишені. Арта нам не дає ніяк перестрілюватися з противниками. Ну, тут уже треба вицілювати на вірочку, не ховається наш автореплей, пробиває на чотириста п'ятдесят вісім. І Паттон танка вилітає, альфа чотириста двадцять п'ять. Нагадую, у нього альфа, у Паттон танка чотириста одиниць середньої шкоди за постріл. І вісім з половиною впевнених, е, вже настріляного. І, до речі, акцентую свою увагу, бачили, як тільки що виїжджав наш е, автореплею на ісу сім, як він виїжджав, він не брав на автоприціл е, і не стріляв по ньому з автоприцілу. Він вручну вицілював, щоб на вірочку забрати Паттон танка, щоб не получати ще лишню пайку. До речі, якщо б він нас не пробив, він міг нас і забрати по перезарядці. У нього швидша перезарядка, ніж у нашого автореплею. І поки я говорив, тут Т дев'яносто п'ять ми знаходимо, даємо йому пайку на чотириста з лишнім. Так, можливо, арту вдасться і не влучає наш автореплею по арті. шість підкаліберних снарядів у нас залишається та два осколочно-фугасних. Т дев'яносто п'ять, ну, ну, в цій ситуації дуже важко йому буде пробити по нас. Т дев'яносто п'ять ми не влучаємо, їдемо зближатися з ним. Так, і подивіться, Т дев'яносто п'ять вже заряджений, боїться наш автореплею, бо тому що він по нам тільки дасть постріли, ми вже будемо шотні. п'ятсот п'ятдесят два хітпойнти вилітає по Т дев'яносто п'ять. Уже дев'ять е, з лишнім тисяч настріляного. І наші союзники допомагають нам. Ми могли самі забрати Т дев'яносто п'ять, щоб були рекордні показники по завданій шкоді. І трішечки не вистачає до десяти тисяч. Треба забирати срочно арту. Швиденько арта видала себе. Ми знаємо вже, де вона є, але ми для, для арти шотні. Тож треба акуратніше грати. Бачимо, наш автореплею мансує. Залишається менше двох хвилин до кінця бою. І об'єкт сім п'ять два та бабаха. Бабаха за нами. Об'єкт сім п'ять два, у нього найбільше шансів забрати наш фраг у вигляді бабахи. Ми їдемо так акуратненько. Так, підсвічується бабаха, і ми її забираємо. Це рекордний бій по завданій шкоді на ісу сім в даній обнові. Тож для різноманіття подивимося бій на ісу сім. Обов'язково прожимай вподобайку, підтримай мій канал, український канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.